Зараз визначимо основні теми нашого столичного випуску. Грамоту найбільш свавільному і брехливому міністрові внутрішніх справ за часів незалежної України передав Юрієві Луценку один із кандидатів у мери Києва Юрій Шеляженко. Каже, урядовець заслуговує засудження через побиття міліцією людей на території Олександрівської лікарні. Тим часом грамоту від усіх киян та столичних журналістів найбільш свавільному і брехливому міністрові внутрішніх справ за часів незалежної України передав Юрієві Луценкові кандидат на посаду київського міського голови Юрій Шеляженко. Пан Луценко відмовився власноруч взяти грамоту і отримав її від охоронця. Пан Шеляженко пояснив, що символічна нагорода зумовлена передусім побиттям киян, які висловили протест будівництву на території Олександрівської лікарні. Тоді від рук міліціянтів травми дістав кореспондент однієї зі столичних газет. За свідченням журналіста, міліція не зробила жодних висновків і винних не покарано. Так само, як і досі не поніс відповідальності сам міністр Луценко за напад на столичного мера Леоніда Черновецького після засідання ер ен бе о.
Пан Луценко, який привселюдно напав на київського міського голову, також є досі абсолютно безнаказаним. Він сам не подавав у відставку, він не вибачився. І чомусь демократична так звана коаліція також не відправила його у відставку. Мені б хотілося також все ж таки почути чи побачити пояснення, усвідомлення вини, я б навіть сказав, покаяння діючого міністра.
Сьогодні близько дев'ятої ранку троє невідомих чоловіків пройшли на будмайданчик на Аскольдовому провулку та прикувало себе до будівельного крану. Як стало відомо пізніше, це члени ініціативної групи «Збережи старий Київ», які в такий спосіб висловлюють протест забудові цієї території. Також активісти виступають за збереження культурної пам'ятки Аскольдової могили, розташованої неподалік від майбутньої висотки. Протестувальники обіцяють, що висітимуть прикутими доти, доки забудовники вийдуть з ними на контакт та пообіцяють припинити зведення будинку. На місці чергують рятувальники та швидка.
Вони е, обладнані гірським цим альпіністським спорядженням, вони в касках. Відповідно, якщо їх почнуть знімати звідти там якимось силовим методом, вони просто можуть звіситись на вірьовках і будуть висіти, звисати з крану. Відповідно, е, таким чином е, їх не зможуть зняти, тобто доведеться вірьовки обрізати, і тоді вони загинуть.